перше червня – Всесвітній день захисту дітей. Це свято асоціюється в кожного із нас із дитячим щебетом, розвагами, солодкими подарунками та веселощами. І, мабуть, мало кому на думку спадає, чому воно носить саме таку назву, від чого ж нам потрібно захищати наших дітей.
Наших дітей треба зараз захищати від агресора. Нашим дітям треба показати, що треба любити Україну, учити любити.
Прежде всего, э, детей должен быть мир. Мирное небо над головой. Дети должны быть счастливы, здоровы.
От войны, чтобы наши дети не знали, что это такое.
Как мама, скажите, как вы считаете, каким нужно воспитывать ребенка, чтобы он гордо нес звание вашей семьи, вашу фамилию и звание юного гражданина Украины? Что вы пытаетесь вкладывать в своих детей?
Ну, чтобы они были послушными, слушали старших, понимали, уважали взрослых, росли настоящими людьми, которые любят свою родину, э, уважают старших.
На щастя, доля вже сімдесят років дарує дітям Балтщини мирне сонячне небо, безтурботне щасливе дитинство і до свята старий парк з оновленими алеями, дитячими майданчиками, квітучими клумбами гордо розкрив обійми широких алей для своїх відвідувачів.
Зашли в парк, и э, пока тут все строилось, ремонтировалось, ничего не видели. Сегодня пришли первый раз, и э, сразу нам встретился мостик через фонтан. Мы там, наверное, на час застряли. <laughs> Красиво было. Бегали, фотографировались, и площадка детская, вообще все хорошо, все понравилось.
Очень нравится, очень красиво, живо все, людно и вообще э, здорово очень. Много цветов кругом, много зелени, все еще свеженькое, все хорошенькое, ну и люди тоже. <laughs> Обязательно нужно беречь это и украшать, продолжать, и, и оберегать главное.
Буквально за несколько дней все оживили, тут пошевелили, поставили фонарики, лавочки. Поставили в парке новые статуэтки, красивые фигурки. Красиво, красиво, обновили. Покрасили тумбы. Ну, как бы красиво, да, молодцы, стало лучше.
Спасибо большое за такое, что они придумали мероприятие для детей. Сколько детей много. Вот. Пусть отдыхают дети, а мы смотрим и любуемся.
Благодарим всех, кто приложил руку за изменения в нашем парке. Счастья им и здоровья!
Тож завдяки кому старий Балтський парк так помолодшав, освіжився та прикрасився?
Благодаря нашим детям, которые живут и учатся в нашем городе, потому что, ну, мы это все делали для них. Е, А якщо говорити, ну, більш е, Стратегічно, то в першу чергу хотів би подякувати комунальному підприємству, яке тут працювало, депутатському корпусу, які спільно з дітьми, які, скажімо так, дивляться за територією міського парку. Три категорії бізнесменів, хто допомагав. Це Красатюк Віктор Юрійович, це Юрковський Юрій Олексійович і Сергієв Олексій Сергійович. Окрім того, за рахунок бюджету ми відновили деякі, деякі такі, скажімо так, ну, стратегічні питання. Були придбані нові дитячі ігрові майданчики, провели поточний ремонт доріжок, тому що вони були вже не в тому стані, яке воно сьогодні потрібно було. Ну і, скажімо так, попрацювали дві неділі для того, щоб наші діти прийшли в новий, свіжий, чистенький міський парк. Буду надіятися, що він таким залишиться до осені, а ті пропозиції, які будуть впродовж цього періоду, будемо допрацьовувати, досконалювати питання місць відпочинку, лавочок, фонтанів, все, що сьогодні з цим стосується, тому ми готові.
То есть это не окончательный вариант?
Ні, це так, скажімо так, ну, основне, що я хотів бачити, я тут зробив, і те, що я собі планував на цей рік, я зробив. Як буде далі, життя покаже, будемо працювати, будемо робити для того, щоб, ну, дійсно в місті були міста, куди можна і потрібно приїжджати і відпочивати. Хотів би звернутися до наших дітей, які повинні розуміти, що все, що робиться в цьому місті, це робиться для вас. Все, що є добре, це є також для вас. Ви повинні працювати, ви повинні відпочивати. Попереду три місяці прекрасних канікул. Для учнів одинадцятого класу, які закінчили школу, вдалої вступної кампанії, навчатися, системно працювати, повертатися до рідного дому, повертатися до рідного міста, примножувати його, вдосконалювати і розвивати. Я всіх вітаю з святом, з Днем захисту дітей, всім добра, щастя, благополуччя і щоб наші діти були щасливі та здорові.
Привітали дорослих та дітей з святом і працівники Балтського будинку культури та вихованці Балтщини.
Цей світ існує, щоб жити і радіти. Тож хай щасливо співають діти.
Сегодня дождь, сегодня небо серо, ты идешь угрюмый, смурной. Твой дом с дырой, ну разве в этом дело? Зачем грустить, давай споем с тобой. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сок. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете Нужен дождевой природный сок. Закрой свой зонт, сними скорей ботинки, босиком по лужам пробегись. С тобою мы разбрызгаем дождинки из пенных луж, давай поберегись. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сок. Теплые лужи, теплые лужи, мокрый песок. Всей планете нужен дождевой природный сок.
Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки та гості свята. Ми раді вітати вас на традиційному святі, присвяченому відкриттю літнього сезону нашого міського парку.
Прийшла барвиста, заквітчена чарівним цвітом, весела і грайлива пора року, яку ви всі полюбляєте. І яка це пора? Так, це літо. І ми також вітаємо вас із закінченням школи і початком літніх канікул.
Щиро раді бачити вас, таких гарних, життєрадісних, усміхнених. І маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина дуже поважна. першого червня у всьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей.
Щороку, в перший день літа ми збираємося з вами в цьому гарно квітучому міському парку на прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми бачимо здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край.
Привітати сьогодні зі святом усіх дітей ми запрошуємо міського голову Мазура Сергія Сергійовича.
Дорогі діти, я вітаю вас в першу чергу з прекрасним святом, з Днем захисту дітей. У вас попереду три щасливих, безтурботних місяці відпочинку. Ті, хто сьогодні ходить в дитячий садок, по-своєму будуть відпочивати, а ті, хто закінчив, закінчив школу і гарно навчався, батьки повинні зробити все для того, щоб дійсно діти відпочили, набралися сил, енергії, здоров'я. Ми сьогодні спільно з вами символічно зустрічаємося тут, в міському парку, для того, аби ще раз нагадати нашим дітям, продемонструвати і в міру своїх можливостей зробити для них свято, тому що вони цього заслуговують, тому що вони наше майбутнє.
В цьому році ми спільно відпрацювали деякі напрямки в міському парку, трош-, трошки покращили інфраструктуру. Я думаю, що впродовж наступних років він буде змінюватися і вдосконалюватися. І я буду робити все для того, щоб він був комфортний і для дітей, і для мамів, які тут гуляють, і для дітей більш старшого покоління. Я хотів би подякувати працівникам системи освіти, школам, працівникам системи культури за допомогу в організації проведенню заходів, дитячим закладам, педагогічному училищу, професійно-технічному училищу, інтернатним закладам міста, всій нашій великій освітянській міській та районній громаді за допомогу та організацію. Окремі слова вдячності трьом бізнесменам. В першу чергу це Красатюк Віктор Юрійович, більше тридцяти тисяч гривень направлено на міський парк. Це Юрковський Юрій Олексійович, Юрій Васильович, депутат міста, і бізнесмен, директор підприємства «Сомік» Сергієв Олексій Сергійович. Також працівникам комунальних закладів міста, які відпрацювали для того, аби тут було щось нове, було щось цікаве. Хочу звернутися до нашої молоді. Бережіть те, що ми для вас робимо. Давайте свої пропозиції, своє бачення, як це сьогодні все вдосконалювати, покращувати саме для вас. Вітаю всіх зі святом, всього найкращого і вдалих літніх канікул. Ми хотіли нагородити представників молод-, молодіжного активу міста за те, що вони приймали активну участь у питаннях благоустрою міського парку. Це Щапова Анастасія. Я тебя поздравляю. Улыбайся. Каліцький Вадим Вадимович і Смірнова Катерина.
Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості, одвічної надії та дитинство. А дитинство – це чудова пора сподівань та здійснення мрій.
Тож, дорогі діти, вчіться робити добро людям і творити добро на землі. Запам'ятайте, що все починається з дитинства. Отож, будьте щедрими, щирими, а ми вам бажаємо міцного здоров'я, успіхів під час літніх канікул.
Танок невгамовний і пристрасті повний, несе в забуті тебе вкрай неземний, де у місті і в вітах горять самоцвіти, де вітер шепоче, цій миті радій.
Forty-five.
Життя дійсно прекрасне, і треба тільки навчитися його любити і цінувати. Воно дарує нам безліч приємних днів, один з яких є цей день.
Сьогодні ви зможете не просто відпочити, а зробити це активно, адже на вас чекає цікава програма.
Так хочеться вам показати, діти, чарівний світ у крапельці роси і ваше ніжне серденько відкрити для радості, любові і краси.
Бажаємо всім дітям дитинства щасливого, сонечка манливого, радості в житті та удачі на путі. Вітаємо вас, наші маленькі друзі!
Літній сезон міського парку урочисто оголошується відкритим.
А відкриває його парад стилізовано прикрашених дитячих візочків, в яких знаходяться самі наймолодші мешканці нашого міста. Супроводжують їх матусі та рідні.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а Иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Чудові, фантастично красиві дитячі візочки стали достойним доповненням краси в міському парку, у створенні якої прийняв участь і Віктор Юрійович Красотюк.
Мы беседуем с людьми, люди очень довольны тем, что парк обновился, очень много статуэток, фонтан, мост любви. А вот вы сегодня смотрите, человек, который помог это все сделать, эту красоту создать. Что вы чувствуете сегодня? Не зря ли вы вложили свои деньги сюда?
Радість чувствую. Ви розумієте, що е, стільки людей вже показало те, що ці гроші, які влажувалися з мого боку, вони не зря вложилися. Вложилися для дітей. Наш е, город відрождається. Е, ви ж подивіться, е, ну, я ж кажу, що те, що людей сьогодні дуже багато зібралося, це показує, що ми всі цілі, єді- єдина Україна наша. І в мене радість переповнює мене, тому що прекрасно, зайшовши у парк, видно, що тут є хазяїн, видно, що є на нас кому тут працювати. От, і хочеться, щоб надалі цей парк наш процвітав. І не тільки парк, наш город. Хочеться, щоб наш город був процвітав.
Были в Котовске, видели, как выступали детки из Корытного. Достойное выступление, достойная помощь. А вы довольны тем, как видели, как они выступали? Довольны, как они выступали?
Дуже довольний. Я, в мене не було можливості поїхати в Котовськ, але я дивився по телевізору, дуже красиво виступили. Е, Діло в тому, що ми показали, е, що у сільській школі теж є таланти. І це саме головне. Сьогодні наші дітки з Коритного теж приїхали сюди в парк, і теж покажуть, е, поспівають. От, е, так що я доволен, я дуже радий зустрічі з цими дітьми, з усі, з усім Балтою цією. Я радий.
Радісний настрій панував і серед учасників унікального красивого параду дитячих візочків, де маленькі власники найвишуканіших візочків були нагороджені сувенірами. Першість посіли одразу два володарі візочків – президент України та фанати Чорноморця. Золота серединка друге місце дісталась швидкій допомозі та султану. Третє місце заслужено вибороли чарівні мишки-двійняшки та загадковий корабль інопланетян. Проте без подарунків не залишився жоден учасник. Всі чарівні хлопчики та дівчатка, володарі казкових карет, отримали в подарунок дитячі книжечки. Та найбільший подарунок – гарні емоції – отримали глядачі чудового дійства, серед яких був і один із організаторів свята, голова районної ради Віктор Сорока.
І ми завжди пам'ятаємо, що діти – це найбільший скарб, який сьогодні є у нас, у батьків.
е, в дідусів, в бабусів. І якщо ми бачимо, що діти і онуки наші щасливі, то ми щасливі самі.
Чи подобається вам оновлення в нашому міському парку?
Е, Воно не може не подобатися. Е, ви- Я хочу вам сказати, що якщо зрівняти рік назад, те, що ми починали той самий фестиваль тут і зараз, ми, ми міняємось, ми йдемо на краще, ми йдемо вперед. І ми завжди хочемо показати, що Балта є столицею півночі Одеської області у відношенні культури, відношенні освіти, відношенні всієї тої роботи, яка робиться сьогодні в нашому регіоні.
А робота в нашому регіоні дійсно ведеться на високому рівні. Зокрема, Балтщина являється ініціатором багатьох нових творчих проєктів, одним з яких є дитячий фестиваль «Перлинки рідного краю». Юні артисти, вихованці дитячих садочків та дитячих хореографічних колективів району радували глядачів цього дня на п'ятому ювілейному дитячому фестивалі, один із засновників якого почесний громадянин Балти, депутат обласної ради Микола Андрійович Хіндюк, розділив радість свята Дня захисту дітей разом із балтянами.
Сегодня был э, юбилейный фестиваль, пятый. Я думаю, что будет шестой, седьмой и так далее, потому что основы заложены, в общем-то, очень чистые, честные. И главное, что э, реализация или вообще сам фестиваль, будем так говорить, он направлен прежде всего на то поколение, в котором нуждается государство Украина, на будущее наше, на наших детей. А дети – это очень такие чувствительные души, у них очень чувствительные души, они не понимают и не воспринимают фальши, поэтому перед ними всегда надо быть открытыми и честными. И мне очень импонирует то, что действительно то дело, которое мы начали пять лет назад, э, начиная с э, первого фестиваля на территории Одесского педагогического училища, сегодня уже охватывает не только детские таланты города, а детские таланты или желающих всех, кто хочет себя показать, э, со всей, э, со всего Балтского района. Э, Сегодня я разговаривал с мэром города Сергеем Сергеевичем Мазуром, и учитывая вот сегодняшнюю ситуацию, когда очень жарко было, и хотя и много достаточно было людей, но я, мне казалось, что могло бы быть значительно больше, если бы были несколько другие, ну, скажем, погодные условия, комфортные условия. Поэтому принципиально принято решение о том, чтобы обустроить сцену вот в этом парке, в котором мы сегодня находимся, и следующий фестиваль провести именно здесь, в тени деревьев, где Ну, сам парк этот, он предполагает и располагает к тому, чтобы действительно здесь и хорошо отдохнуть и показать себя. Вы сказали о первом проекте или одном проекте, который был реализован, это вот фестиваль. Я постепенно перешел ко второму проекту, как раз восстановление парка отдыха имени Суворова. Тоже в этот же период, практически это пятый год, когда э, эта территория, ее даже не, нельзя было назвать парком, а просто все говорили бывший парк или сегодняшний пустырь, или сегодняшняя свалка. Сколько отсюда пришлось вывести мусора, сколько здесь было привлечено и работников педагогических учреждений, и населения, и молодежи. И самое главное, мне импонирует то, что жители города не оказались безучастными к этому вопросу. И сегодня это великолепная территория, чистая территория. Вот смотрите, сколько людей ходит, вы не, не увидите вообще ни одного хмурого лица. И это очень радует. Я думаю, что при таком настрое будущее есть в Балтском районе, будущее есть в области, будущее есть в нашем государстве.
Гарне майбутнє є лише у тієї країни, яка дбає про щасливе дитинство підростаючого покоління. І кожен батько, мати, бабуся і дідусь бажають своїм дітям тільки найкращого.
Самое главное – мирного неба над головой.
Здоров'я всього, тому що мир і здоров'я, воно йде в одному шагу. І процвітання нашій Україні.
Все дети должны только жить в мире, в дружбе, в согласии, быть любимыми обязательно.
Всего самого-самого хорошего нашим детям желаем, чтобы они не болели. Самое главное, чтобы не болели. И чтобы был мир. Мир во всем мире.
Миру, миру, <laughs> нынче желаем всем миру, чтобы не было войны.
Я бажаю одного всім миру, миру і ще раз миру. Ми побудуємо нову європейську Україну, ми побудуємо нове щасливе життя для наших дітей, для наших онуків. У нас немає іншого вибору. Все в нас буде добре. Саме головне сьогодні – працювати, працювати, працювати.
Пожелал бы родителям, бабушкам, дедушкам, папе, маме помнить о том, что это действительно очень тонкая струна, детская душа, детская натура. И играть на ней нельзя. И воспитывая ребенка добрым, чутким, внимательным к чужой беде, это всегда добро. Поэтому я хотел бы, чтобы вот родители, бабушки, дедушки всегда проявляли добро каждый день, независимо это первое июня, День защиты детей, или это тридцатого декабря, неважно. Всегда нужно каждый день делать добро, и я думаю, что всегда это добро, оно вернется к людям. Еще я хотел бы сказать огромную Благодарность тем людям, которые не только вот своим трудом непосредственно, я упоминал здесь молодежь, я упоминал волонтерские организации, представители организаций образования, здравоохранения, культуры и других структур, коммунального хозяйства. Э, Следует сказать и огромное спасибо бизнесменам средней руки, большой руки, малой руки, по-разному можно говорить, да? Но тем людям, которые имеют возможность хоть какую-то копейку вложить в создание инфраструктуры города, проведение того же фестиваля, в обустройство э, парка. А вообще это благое дело вкладывает в детей деньги. Я думаю, что вот когда обсчитывается э, вероятность возврата средств, окупаемость этих средств, что касается бизнесовых проектов, да, то я склонен считать, что вкладывать деньги детей – это абсолютно беспроигрышный вариант.
І всі, хто доклав власних зусиль, коштів, умінь, творчості та наснаги у процвітання улюбленого місця відпочинку балтян міського парку, вже сьогодні отримали великий виграш – щасливі очі дітей. Два місяці вносили в свій посильний вклад в благоустрій парку і члени молодіжної організації «Молодь за реформи Балтщини», які від імені всіх людей, причетних до його розквіту, гостинно запрошують бажаючих на відпочинок в затінку квітучої зелені парку.
Сьогодні, е, через два місяці нашого труда, ми бачимо результат. Ми бачимо веселих дітей, бачимо веселих батьків. Ми бачимо, що е, дуже всі задоволені, всі дякують за, е, за те, що зібрались е, люди, які підтримали проект реконструкцію парка. І відбулася така невеличка реконструкція, за допомогою якої е, люди, діти, е, батьки можуть спокійно відпочити, е, насолодитися природою та свіжим воздухом. Е, Велику вдячність ми хочемо сказати Красатюку Віктору Юрійовичу за його підтримку, е, не в- не в- дуже великий внесок е, в розвиток парку. Е, Також нашому меру, без нього, на- напевно, парк би не процвітав так, як він процвітає зараз. Е, Сергій Сергійович, вам велике дякую. І залишайтеся завжди е, таким активним. Батькам, напевно, хочеться побажати е, здоров'я і терпіння, а е, діткам, ну, звичайно ж, здоров'я, е, щастя і довгих років життя. Приходьте до нас е, в парк для відпочинку.